Він обов'язково занотовував. А ще його друзі, які приїхали, мається на увазі однокурсники, які навчалися в Новосибірську, то вони сказали, що я знайшла його записи, студент, ну, курсантські. Чому? Тому що його за ці записи, за газети його е, ну, відправляли, як кажуть, на гауптвахту, і він дуже гарно чистив картоплю. За те, що він постійно читав під матрацом. Під матрацом були у нього книги, газети, журнали. І ви знаєте, в мене вдома зберігаються ще ті журнали і газети, які ще з Новосибірська, уявляєте? Тобто ми возили з собою як військові. Це Феодосія, це далі ми були в Києві, коли він навчався в гуманітарному інституті. І потім привезли ці ж самі газети в Кіровоград. Я зараз ці всі газети перелистую. Вони іноді втратили свою актуальність, але все рівно, знаєте, це така певна пам'ять. Я знайшла ті записи, він вів щоденник, е, тобто курсантський, і його друзі хотіли би, щоб коли вони приїдуть на річницю загибелі, то вони зачитали ті записи.
А от друзі, як от друзі, це ж з Росії. Як стосунки були? Невже вони от продовжували, хотіли воювати?
Е, якщо не на камеру, якщо не на камеру.